І ще про одну приємну подію, яка безпосередньо пов'язана із Міжнародним жіночим днем. 7 березня районний будинок культури на кілька годин став місцем проведення великої концертно-розважальної програми, під час якої свій талант дарували всім жінкам корифеї, майстри та аматори сцени. Свято стало справжнім сюрпризом для представниць прекрасної половини людства, адже кожна жінка отримала квіти та солодощі, а ще заряд енергії, позитивного настрою і особливої уваги до себе. Першим зі сцени жінок Красноградщини привітав голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він побажав присутнім міцного здоров'я, достатку, благополуччя і родинної злагоди.
Я хочу, чтобы сегодняшние поздравления, которые дарят вам все мужчины Красноградщины, запомнились вам на весь год. И чтобы те знаки внимания, которые сегодня оказывают в коллективах и завтра будут оказывать родные, близкие, любимые, чтобы они продолжались целый год. Поэтому я вас поздравляю, хочу пожелать вам самое главное — здоровья и чтобы у вас всегда было весеннее настроение в душе. С праздником, дорогие женщины!
А ще цього дня сюрприз очікував на депутата районної ради Анну Калантай, яка саме 7 березня відзначила свій день народження. І з цією подією її привітав очільник району. І, звичайно ж, про саму концертну програму. Свої пісні і танці красноградцям подарували місцеві естрадні виконавці, творчі колективи та гості сусіднього району. Свято вдалося на славу.
Мы вам честно сказать хотим, на девчонок мы больше не глядим. Они всю жизнь нам разбивают сердца, от них мучения нам без конца.